Доброго дня, шановні друзі! Як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. І я хочу е, сьогодні розпочати нашу програму, яка була утворена ще в дві тисячі одинадцятому році, і я проводив її на Радіо Ера, тоді ще існувала, далі вже е, зараз існує е, Нове Время і ен ве, Радіо ен ве. Півтора року я працював кожну середу на протязі години, і в мене було дуже велика аудиторія. На сьогодні я працюю вже в режимі, в режимі на нашому каналі live kryzhanivskyi, kryzhanivskyi собака gmail крапка com. І сьогоднішнього дня переїхав наш, наша програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським на цей канал. А на тому каналі Спартак дев'ятсот один крапка собака gmail крапка com там працює право та міграція. Я сьогодні вирішив бути в прямому ефірі, тому що, по-перше, це моє перше відео, і зразу я хочу його презентувати як онлайн. Я розкажу вам, які будуть у нас програми. Ну, по-перше, я буду запрошувати гостей, будуть також стріми, і завдяки Zoom та іншим застосункам. Я хочу також проводити в подальшому аналітичні програми. Вони будуть пов'язані як з політикою, питаннями держави, питанням міжнародного співробітництва. Ну і, звісно, для мене дуже важливо це в цей буреломний час, коли йде війна і російський агресор кожного дня атакує. Я, по-перше, впевнений, що Україна переможе в цій війні. Ми здобудемо переваги як в повітрі, так і на землі, так і на морі. І для цього є всі можливості. По-перше, Європейський Союз започаткував програму, яка надає можливість нам на протязі певного часу з-, надати, надати все для того, щоб ми могли переозброїтись. І далі зрозуміло, що ця війна – це війна дронів. І як показала наша славетна Служба безпеки України, ми маємо переваги, і операція, яка була проведена першого червня, вона показала всьому світові, що аналогів таких, як проводить Україна по спецопераціях, ще не було. І зрозуміло, що ця робота, вона є унікальною, і я вітаю Василя Васильовича Малюка з цим здобутком. По-перше, більше сорока авіаційних засобів було знищено, а це далекобійні як літальні апарати, так і в них, на них були до деяких вже балістичні ракети, готувалися до вильоту та ураження наших міст. І ця операція показала, що вона, по-перше, надає можливості використовувати як і штучний інтелект, як і інші засоби, ті, які дають можливість виконувати ювелірною точністю роботу. А війна – це перш за все розум, це ті здобутки, які надаються людьми. По-перше, ми захищаємо свою країну, і це ми робимо вже впродовж довгого часу, більше трьох років триває фаза, гаряча фаза війни, і ми знаходимося у стані підготовки до укладання мирової угоди, але постійно ця неузгодженість між Україною та Сполученими Штатами, щоб було, по-перше, застосовано механізми до санкцій, які не давали б можливості Росії використовувати свої фінансові здобутки. І це дійсно дає підставу вважати, що війна може бути затяжною. Але якщо і Європейський Союз, і Сполучені Штати застосують такі жорстокі санкції, які понизили би, по-перше, ціноутворення нафти до тридцяти доларів, як пропонує президент України Володимир Зеленський, то це давало б можливість нам дійсно робити свою справу більш точно і в найкоротші сроки війна, війна буде закінчена, тому що фактично на виснаження, як любить говорити Лавров і той же Путін, вона діє вже проти Росії. І якщо будуть дійсно застосовані такі санкції, то е, я передбачаю, що до кінця дві тисячі двадцять шостого року війна повністю буде закінчена. Росія прагне будь-якою ціною повністю захопити всю Україну, і для неї це пріоритет, тому що вихід до західних кордонів, до Польщі, до Чехії, до Угорщини. До речі, лідер Угорщини Орбан, він повністю адаптований на Росію, і інші, такі як Фіцо, Словакія. Ну, і далі ми маємо противників в цій війні з боку К Н Д Р, Ірану, які постачають зброю Росії. Китай, я бачу, що за останній період він змінив свою фактично геополітичну політику до України і намагається зараз знайти шляхи для того, щоб також припинити цю війну, тому що це заважає Китаю розробити свій шлях, шовковий шлях до Європи через, до речі, Україну. Дуже важливо, щоб ми могли мати все для того, щоб робити нашу справу дуже якісно в плані переозброєння, в плані мобілізації. І зараз навіть деякі країни Європейського Союзу вже повідомляють наших пошукачів без, по питаннях безпеки, що буде вирішуватись питання повернення українських громадян до нашої держави. Ну і, звісно, це пріоритет, який стосується питань мобілізації. Зрозуміло, що е, ті, хто ідуть на і мобілізуються, вони попадають в незвичні умови, і люди, які ніколи не служили в Збройних силах, проходять за короткий час навчання, і це є дійсно дуже екстремально, і для людей це є такою шоковою ситуацією, стресовою. Але я все ж таки вважаю, що за такий короткий час можливо підготувати людей, які б, по-перше, вміли тримати в руках зброю і застосовувати. А коли є фахівці з тих чи інших спеціальностей, які потребують технологічного втручання, це і оператори по наведенню дронів, по їх запуску. Ну і зрозуміло, що є інші спеціальності, які потребують більш довгого навчання. То в цьому питанні зрозуміло, що потрібно проходити учбові центри і навчання в них більше часу. Зрозуміло, що наші люди більш за все пере, пере, зараз перемикаються на ті завдання, які потрібно виконувати щодо постачання, надання допомоги військовим частинам. Єдине, що мене турбує, було, була постанова Кабінету міністрів України, де було доручено Міністерству праці та соціальної політики розробити кроки, які б давали можливість людям, волонтерам, перш за все, надавати допомогу, виїжджати за повертатися і, зрозуміло, використовувати всі можливості для того, щоб привозити як автотранспорт, так і засоби військового призначення. І в цьому випадку вже пройшов термін три місяці, і досі немає, тобто були, повинні бути рекомендації міністерства щодо використання можливості виїзду усіх категорій за кордон. Ну і це дійсно давало можливість не шукати шляхи, ті, які я називаю корупційними, тому що навіть е, програми, е, які застосовують щодо е, бронювання і питання щодо отримання критичності, визнання підприємства критично важливим для забезпечення потреб Збройних сил України. Це дійсно питання, ті, які дуже складні, і для того, щоб їх пройти, потрібно підприємству мати, мати серйозні аспекти для того, щоб застосовувати ті критерії. А в більшості підприємств таких критеріїв не існує, тому зрозуміло, що підприємства, які виробляють продукцію військового призначення, вони підпадають під цю категорію, а інші ні. Але коли вони займаються питанням постачання комплектуючих і виробництва того, що для забезпечення Збройних сил, то в цьому випадку дійсно потрібно йти на компроміси, знаходити можливості для того, щоб ці підприємства отримали, отримали ці критерії. Ну і зрозуміло, для того, щоб ми змогли проводити якісну мобілізацію, потрібно уникати отих форм, які застосовують територіальні центри комплектування. А з нашого боку я хочу повідомити, що екс-керуючий адвокатського об'єднання «Крижанівський та партнери» також мобілізований. До нього дуже незвично прийшли о першій годині додому, постукали, повідомили, що це поліція, і прямо з ліжка він поїхав до учбового центру і знаходиться зараз, проходить навчання. Але це не є е, якимось е, такою, знаєте, е, випадком, коли ловлять на вулиці, б'ють. Е, це дійсно виключення з е, всього здорового глузду і з питань права. Е, зараз і суди, і правоохоронні органи дуже жорстко контролюють питання щодо затримання осіб, які знаходяться в розшуку. Але я, як громадянин, як людина, яка опікується питаннями щодо питань права, то зрозуміло, потрібно, щоб в нашому суспільстві була, було піднято питання на самий верхній рівень щодо того, коли як в перші дні війни наші військкомати тоді ще називалися, зараз Т Ц К, вони, до них були черги для того, щоб отримати зброю і йти захищати нашу країну. І ми повинні повернутися до цього стану.
Я хочу сьогодні закінчувати перший наш такий ракурс проведення з вами зустрічі. Я буду готувати е, зустрічі з нашими е, гостями, ті, які будуть до нас приходити на програму «Час ПІК». Вона проходила раніше виключно з запрошеними, е, і я хочу якраз і перевести е, цей ракурс ведення програми в такому плані. Ну і зрозуміло, що для мене дуже важливо виступати як журналіст, який дає можливості, не роблячи широку аналітику, де багато блогерів зараз приймаються і надають цю інформацію для загальних потреб. Я все ж таки хочу запрошувати гостей, які дуже цікаві для наших громадян. Ну і зрозуміло, що буду ставити питання таким наша програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Підписуйтесь на наш канал, робіть, якщо ви зараз ще не підписалися, у нас, бачите, дуже ще п'ятдесят два тільки підписника. Канал починає діяти з сьогоднішнього дня. Я вам хочу запросити вас, щоб ви повідомили про існування нашого каналу своїм знайомим, друзям, близьким. Будь ласка, хай вони підпишуться, розповсюджують. Буде цікаво. Цікаво, коли я раніше проводив зустрічі, інтерв'ю з гостями раз на тиждень, то я буду проводити їх щоденно. Правда, перший місяць, цей червень, ви мене вже вибачайте, але я буду налагоджувати роботу і до себе запрошувати в студію наших гостей вже починаючи з наступного тижня, а взагалі в подальшому ми будемо робити це, ну, виключно з субота-неділя, якраз і будуть підсумки, де ми будемо робити такі невеличкі обзори, навіть робити ракурси з відео трансляцій. Ну і зрозуміло, що для мене дуже важливо, щоб наш канал ставав популярним. Ще раз наголошую, канал «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським приїхав на цю платформу kryzhanivskyi собака gmail крапка com, адреса нашого, нашої пошти, і це ж якраз і розміщений тут канал. Тому я запрошую вас і е, хочу е, вам е, позичити, як завжди, щастя, здоров'я та любові. На все добре вам і будьте здорові.